Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах руни сьогоднішнього дня. Які енергії, які події можливі на сьогодні. Повторюсь, вже не раз про це сказано. <clears throat> Особливий період, непростий період входу в коридор затемнень. Енергії зашкалюють, можуть бути емоції, можуть бути бажання з чимсь розпрощатися в своєму житті. Тому давайте просто швиденько подивимося корекцію руни сьогоднішнього дня, в яких <clears throat> енергіях буде сьогоднішній день. Покажіть нам руни. Сьогодні енергії початку, енергії <clears throat> важливості, значущі. Буде здаватися, що сьогодні потрібно зробити щось важливе. Хтось буде сьогодні озадачений заробітками, будуть роздуми про матеріальне. Хтось сьогодні буде взагалі в енергіях розпочати щось. І буде таке відчуття, що настав той час, що вже тісно жити так в тих обмеженнях, в яких були до цього часу. Енергії розпочати щось нове, щось важливе для себе. І <clears throat> це може бути розуміння того, що для цього потрібно запустити і проявити <clears throat> силу волі, силу духу свого, зустрітися як з викликами і <clears throat> все ж таки щось почати, нарешті, сформулювати оці думки про те, що прийшов той час. Ну, такі енергії на сьогоднішній день показали руни. Ну, а тепер покажіть руни, які події можливі для людини, яка зараз дивиться цей розклад на таких енергіях. Покажіть руни. Події.
Так, сьогодні можливий рух, дорога. На таких енергіях це може бути як дорога звичайна, фізична, як переміщення, поїздка кудись, так і взагалі дорога по життю. Тобто ви вже почнете нарешті якийсь рух, отой рух, <clears throat> на який наштовхували дані енергії дня. Рух. Рухливий спосіб життя сьогодні може бути. Хтось кудись поїде, хтось кудись вирушить, хтось просто почне займатися спортом, наприклад. Покажіть руни точніше. Рух куди? Так. Так. Ну що ж, хтось буде сьогодні намагатись для себе прояснити ситуації, вирішити щось, визначитись і буде до цього рухатись. Хтось сьогодні обиратиме рух до того, що йому потрібне, проявить десь свої амбіції, захоче закрити тим самим свої амбітні плани, можливо. Але обирати буде сьогодні те, що для нього корисно, для нього, саме для нього, і туди почне свій рух. І для когось буде сьогодні дійсно рухливий, енергетично наповнений день. Енергії. Так. І цей рух, ця енергетична наповненість, це прояснення, воно дасть свої результати. Невеликі, не глобальні, але результати будуть від цього руху, від цієї енергетичної наповненості, від бажання все прояснити, від бажання зробити те, що корисне для тебе. <clears throat> Це дасть свої сьогодні результати. Вони будуть нові, трошки незвичайні. У когось, можливе, сьогодні побачення, рух на побачення, на якусь зустріч. У когось сьогодні може бути подорож, пов'язана з дітьми, а хтось сьогодні може вирушити десь туди, де тепло, де багато сонця, на природу. Сьогодні, можливо, буде в когось, знаєте, початок якоїсь відпустки чи подорожі до природи, до сонця.
І це буде як саме те, що вам зараз потрібне. Відпочинок, сонце, природа, наповненість. Для когось же це рух до своїх амбіцій, рух до свого успіху, рух, який буде закладати на подальше ваш успіх. Це буде для вас корисним. А хтось сьогодні буде рухатись до того, щоб прояснити всі моменти в своєму житті на подальше, буде налаштований на прояснення, вкладатиметься в це енергетично, і це все дасть свої результати. Хтось сьогодні буде озадачений справами своїх дітей, в когось сьогодні може бути зустріч, побачення доволі яскраве. В кожного буде сьогодні свій рух, але він буде саме, знаєте, наповнювати енергією і буде саме той, який вам потрібен станом на сьогодні. Покажіть, руни, ще що може сьогодні трапитись, події. Так, ну тут виходить також дуже гарна руна, руна свого потоку, руна зони комфорту, руна того місця і, знаєте, скоріше я б сказала, ви опинитесь, можливо, в тому місці в потрібний час, в якому треба опинитись. Як будете на гребні хвилі, вам буде сьогодні все вдаватись. Буде такий сьогодні енергетичний день, коли вам все вдається. Принаймні, ви будете так це відчувати. Це поток, це свій власний потік, той, що допомагає, той, що несе. Тут іде як поток знань, знань сакральних. Можливо, хтось сьогодні дійсно буде навчатися, отримувати якісь знання. Хтось сьогодні інтуїтивно знає, як знаєте, відкриється інтуїція, інтуїтивно відкриються якісь знання. Хтось сьогодні, можливо, знає якусь таємницю. Також, можливо, це підказка інтуїції буде, а можливо, це буде просто взята інформація з потоку. Інформація з потоку, яка зверне вашу увагу на те, на що ви раніше якось не звертали увагу.
І це трошечки якось, якщо ви з кимсь, може, ворогували, то, можливо, це припинить якусь вашу конфронтацію з кимось, ця інформація, це знання. А можливо, вам буде як підказкою трохи припинити свій натиск, десь не дуже поки що проявлятися. Можливо, ви трошечки якби припините, може, припините як швидкість руху, швидкість свого проявлення. Для декого тут можуть пройти як подія емоції до жінки, любов, кохання. І сьогодні, як начебто, у вас буде, ну, неможливість ці емоції, цю любов їй довести, ну, як наче, може, знаєте, не зможете зустрітися, не зможете зв'язатися. Можливо, ці емоції будуть для вас важливими, але на сьогоднішній день у вас, як наче, не буде можливості їх їй виказати, довести щось. Ви, як наче, не зможете проявитися в повній мірі. Але це все ж таки радість. Радість і задоволення. Для когось сьогодні дійсно ця інформація буде корисною, принесе вам якісь радісні моменти. Для тих, хто захоче навчитися чомусь сьогодні, відкрити для себе якісь таємні знання або отримає з потоку якісь підказки, то вони також будуть корисними, вони принесуть вам задоволення. Для когось же це може бути новий проект, новий початок, задуми нові. Також все на емоціях, на інтуїції буде. От як наче, знаєте, підказка інтуїтивна, що ось таку справу, такий проект можна було би створити, але поки що не час. От на сьогоднішній день не час проявляти себе. Як будуть, знаєте, простроюватися якісь задуми і плани, чи просто як відчуття емоційної закоханості, як до справи, так і до людини певної. Але на сьогоднішній день проявитися ви не зможете в повній мірі, тому що не час. Хоча самі по собі ці всі емоції і події, вони радісні, вони не важкі енергетично, навпаки, вони вас задовольняють. Ці емоції вас наповнюють і задовольняють. Покажіть, руни, що буде допомагати сьогодні людині, яка зараз дивиться цей розклад, цей день прожити на благо і достойно. Так. Дивіться, допомагатиме сьогодні комусь робота, вкладання. Треба буде щось зробити, треба буде попрацювати гарно. Для когось же це буде як окреслення своєї потреби, закрити сьогоднішні потреби на сьогоднішній день, тим самим і попрацювати, щоб закрити нагальні потреби. І це буде в поміч. Саме знання того, що на сьогоднішній день тобі потрібно. Це допомагатиме. І, можливо, сьогодні хтось щось дійсно згадає, дійсно десь з минулого, можливо, або десь з простору свого власного потоку, можливо, навіть з магічного потоку, і стосуватися це буде ваших знань сакральних, або повчитеся десь, або отримаєте інформацію. Але сьогодні це буде вам в поміч. І ота давня-придавня пам'ять з минулого життя, і якщо ви згадаєте щось із цього втілення, також буде в поміч. І окреслення взагалі того, що вам сьогодні потрібно, закрити свої потреби, що потрібно, навіщо потрібно, для чого потрібно. Це все сьогодні буде допомагати. А що буде заважати? Покажіть, руни. Заважати. Так, заважатиме сьогодні, як не дивно, але баланс і гармонія. Для когось сьогодні партнерство буде стояти на заваді. Можливо, Не з усіма сьогодні потрібно контактувати і не для всіх бути добрими, білими і пушистими. Можливо, сьогодні це не корисно. Можливо, сьогодні не той день, коли треба взаємодіяти і підписувати якісь договори, або взагалі, так як у другій ситуації там сказано було, що сьогодні день, коли емоції, інтуїція, нові проекти, нові задуми, але не проявлятися. От саме сьогодні не той день, коли треба це, ну, якось з кимсь домовлятися, з кимсь вкладати угоди. Тому сьогодні це буде на заваді. Сьогодні тільки окреслення, сьогодні тільки працювати на себе, сьогодні тільки отримувати результати ті, що потрібні тобі. Я би так сказала, не для когось, для себе. Те, що важливе саме тобі. Сьогодні договори, ну, будуть, можливо, потім вас розчарують. Трошечки треба почекати, не сьогодні. Сьогодні тільки окреслити свої потреби і обирати тільки те, що задовольняє вас. Попрацювати на себе, на свою потребу. Ітог покажіть. Так, сьогодні потрібна якась трошки призупинка в деяких сферах, в яких. Так, ну тут, знаєте, я б сказала, дійсно треба призупинити поки що щось нове. Продовжувати старе, нового поки що не розпочинати. Призупинитись, взяти паузу і гарненько проробити минулі помилки, щоб їх не повторювати. Тут руни натякають на це. Ітог сьогоднішнього дня – призупинитись і роздивитись всі обставини, всі свої проекти, пошукати десь, от як випадало, згадати щось, давня пам'ять. От треба трошечки покопатися в собі, в своєму минулому, що було, проробити помилки, щоб вже більше на ці граблі не наступати. Тому призупинка. І якщо як подія перша випадала можливий рух до результату, то тут обирати Те, що задовольнить саме тебе, і перш за все прояснення, рух до прояснення. Сьогоднішній день буде як день прояснень, день відкриття, день розуміння і звертання уваги на те, що раніше було приховане, на що увага не зверталася. Сьогодні день прояснень, день задумів, але не день втілень. У всякому разі, сьогодні не підписуйте ніяких контрактів, вони можуть потім, ну, як наче розчарувати. Поки що почекайте, станом на зараз, станом на сьогодні. Ну, ось такий сьогодні розклад. Бажаю всім миру, добра, будьте обережні з повітряними тривогами. Звертайте сьогодні на них увагу. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.